На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Звичайно, це наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це найкраще і найдорожче місце у світі. І сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про державні та народні символи України. Прапор – це символ нашої незалежної держави. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. Тризуб – це герб України. Він золотий на синьому тлі. Відображає єдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Національний гімн – це урочиста пісня, символ державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Пригадаємо, що вони означають для нашого народу. Калина – це рослина нашого українського роду, яка поширена майже по всій країні. Це символ кохання, краси та щастя. Верба – це символ української витривалості. Крім цього, з давніх давен їй приписували магічні властивості, захист від злих духів та всіляких бід. Також освячена верба слугувала оберегом для всього дому. Український віночок – символ нації. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити.
Здавна ставилися до цього атрибуту надзвичайно відповідально та вкладали в нього свою душу. Знали, що це не просто прикраса, а своєрідний оберіг від дурного ока та злих чар. Кожна рослина у вінку мала своє значення, а правильне поєднання квітів несло в собі певну символічну функцію. Вишиванка – це національна святиня, це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка ще й оберіг людини від усього лихого. Український рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Коровай вважався символом щастя і достатку. Особливе значення коровай має в українському весіллі. Чим пишніший він був, тим щасливіше і багатше життя чекало молодят, які куштували коровай. А зараз давайте разом вивчимо прислів'я про народні символи України. Спочатку слухаємо, а потім повторюємо. Без верби і калини нема України. А зараз разом повторюємо. Без верби і калини нема України. Наступне прислів'я. Гарна калина, як рідна ненька Україна. Повторюємо. Гарна калина, як рідна ненька Україна. І останнє прислів'я. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. І разом повторюємо. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Молодці! А зараз пропоную гру. Підберіть орнамент, який співпадає з орнаментом на вишиванці.
На цьому і закінчується наше заняття. Я впевнена, що ви з усім впорались і вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!